Слава Україні, герої, героїні, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик, продовжуємо. Це вже друга спроба пройти, чи втекти, чи, бляха, щось з нею зробити, з тою Слендріною в The Cellar. Що таке Cellar? Це, напевно, підвал, це або підвал, або кладовка якась. Ні, підвал, здається, ні? Attic. Attic — це стрих. А cellar підвал, але basement — це підвал. Ну, basement це більше, типу, як під той. Не підвал, а півниця. <laughs> Півниця у нас говорить. Basement це, коротше, підвиця, а cellar це підвал. Це щось типу коридор якогось. Страшний коридор, в якому я першій серії обісрався. Я трошки відійшов від шоку, записав серію по FNAF. По FNAF 2. Трошки відійшов від того і думаю, ну давай попробуємо ще одну спробу, та якби пообсеренькатися трошки, бо так треба, ні? Ну і зараз, та, по суті, будемо проходити ось це, там ще дещо є, що можна проходити. Я вже, бляха, забув, там ми фірми вже забули проходити. Резидент щось давненько не проходили. І, коротше, <laughs> зробили, коротше, ухил на Слендріну, на FNAF, на всякі таке інді-проекти. Я вже в одній серії Резидента я пояснював, чому я так зробив. Тому що я зараз трошки збираю, скажімо так, <laughs> зі своєї стипендії, можна так сказати, я збираю трошки коштів, щоб дещо прикупити в Steam при нагоді. <laughs> Тому і насіли ми трошки на інді-проекти. Cellar 2. Перший підвал був доволі стрьомний, третій не дуже, бачу, стрьомний. Хоч ми ще не грали, але він не дуже. Типа це кімнати вже виходить, це руми, <laughs> це backrooms якісь, а не підвали. А от другий підвал найстрашніший, я так бачу. Кам'яний, все таке кам'яне, коротше, як в замку якомусь. Це страшно. Ой, мене аж горло, бляха, затекло. Cellar 2. Ще раз будемо зараз лякатися, я вже трошки підготувався. Гу-гу-гу-гу-гу. В чому складність? Вона нас вбити не може, правильно? Вона нам дамаг ніякий не наносить, вона нас лише лякає. В чому складність складності, власне? В чому прикол складності? Частіше скримаками буде скримерити? Окей, ладно. А в чому складність? Можливо, більше кімнат буде, можливо, тяжче знайти книжки. Тому що книжок треба 8. В будь-якому випадку треба 8 книжок. Ну, давай попробуємо на медіум. Це буде страшно, це буде важко. Погнали. Похер.
Фух. Exit. Exit закритий. 8 книжок, все, погнали. Йо-йо-йо-йо. Це страшно, це обісратися, коротше, якщо ти щось маєш біля себе, геть забирай, бо можеш собі розбити чоло, розбити ніс, розбити все. Кружки, склянки, баклажки, телефон забирай геть. Наушники, не дай господи, надо одягати, це страшно. Мені самому страшно. Давай, оп! Дух! Давай, я вже готовий підстрибнути. Давай, ох! Ух! Книжка раз, давай, ух! Блядь, це страшно пізда. Я буду говорити багато, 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 щоб не налякатися так сильно. Давай, ух! Бух! Оп! Бух! Давай, бух! І бух! Ах ти ж ти, я знав, що це буде. Ну і що? Ну є ти, і що? І що? Ну і що? І що? Ой, ну тоже долякаєш, бляха, дітей долякай. Та діти, не дай господи, інфаркт ще получать. Ні-ні, ти їх не лякай. Це, до речі, ігра на Android. Бух, давай, бух, лякай. Оу. Що? Де нахер? Де нахер? Я чув, як хтось бігає просто. Вона вроді як бігати не вміє. Я сподіваюся про неї. Ну, в чому складність, власне, я не розумію, та якби ми вже дві книжки знайшли за першу хвилину, ёб твою мать. Це не для... Це ігра взагалі для андроїдів, і там я в Play Market зайшов, щоб подивитися на Девольвера, на розробник Девольвера, що? Там таракан якийсь побіг, переросток. Щоб глянути на Девольвера, які в нього типу ігри є. І, короче... І, короче, там відгуки були, ну, капець жесть. Сказали, типу, та не можна таку ігру, бляха, скачувати. Ви що, ігра страшна жесть. І казали, та не можна заборонити цю ігру, вона взагалі капець яка страшна, інфаркт можна отримати від неї. Я не знаю, чому мене саме на неї потягнуло. Ну, тому що ми просто Granny з тобою проходили, чом би не пройти ще її, так якби, ну, типу. Я з тих, хто, якщо за щось береться, то до кінця все виконує. Давай, бух. Страшно, аж обісратися можна. О, колеса. Три штуки. Чотири. Нормально, машину складаємо, давай. І гоп. Exit. Клас. Клас. Ну я знаю, що там exit. Дякую, що ти мені підказав, але питання, нахіра ти мені то підказуєш. Та якби я знайшов ключик, я зараз собі знайду вихід. Та якби мені то діло таке. Бух, давай. Ох. Ку-ку. Ні, як хоч. Ні, ну дивися, basement не збільшується від складності. Давай, ух. Давай. Ти мене цим...
І що? І що? Ну, типу, я знав, що буде скримак, це якби, ну, це діло таке. Ми з тобою вже бачили цей скримак, і це діло відносне, та якби, ну, типу, є скримак, і що? Типу, а який сенс? Ну, є скримак, і що? Типу, ми з тобою вже це бачили, виключення світла, ми бачили це в першій серії. Виключення світла, хірітла, підарітла, ще всякої бурди. Ми з тобою це вже проходили. То, що вона нас лякає, вона нас не вбиває тим, розумієш? Вона нас просто лякає. Вона хоче, щоб ми з тобою обісралися. От і все. Крапочка. На цьому все вирішено. Одним словом, складність в тому, що більше скримаків. Можливо, страшніші скримаки, можливо. Но вони скримаки, вони залишаються скримаками, розумієш? Скримаки, можливо, і страшніші стають, але вони залишаються скримаками. Вони головному герою дамаг не наносять, а наносять дамаг нашому духовному життю, розумієш, нашій душі, нашій абстракції, нашому духові. Але дух у нас в українців, як ти знаєш, незламний. Тому ніякі скримаки нас не зламають. Якщо нас ракети не поламали, то ніякий скримак нас не візьме. В будь-якому випадку. Розумієш? Нас хоч би чим не налякай, хоч, ну отак от просто перед їбалом вискочить якась бурда, ну нам похеру. Просто кам'яне лице, просто похером. Абсолютно похером. І що? Гуді, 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 гулі, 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 гу. А вона вбила мене чи що? Ну, типу, вона знову ж таки, вона нас не вбила, взагалі по херам, розумієш? Ну, типу, павучком лази. Йди народи, бляха, сина, йоб твою мать, павука. А не ти херньою маєшся. Розумієш? От, типу, то. Що, та вона в стіні була, та взагалі по херам. Ну, типу, таке от, ну, типу, ну come on, ну кого вона хоче тою стіною настрашити? Ну, от, ну вибій ті двері, ге, Спарта, та й все. Розумієш? Прикол в тому, вона нас не боїться, розумієш? Вона ж то не в курсі, що ми, потомок великого Богдана Хмельницького, розумієш? Ми похлеще якогось там Леоніда Спартановича, розумієш? Ми можемо прописати так в чоло, що вона би відлетіла на пару кілометрів. Розумієш? А вона боїться. От тому вона є і привидом, розумієш? Вона стала О, це моя прев'юшка. Це моя гарна прев'юшка, така прекрасна, красива взагалі. О, шикарно. Що?
Во, диви, та візьми факел, запали, підпали її, та й все. Крапочка, можна навіть не психувати. Нам треба знайти exit. Розумієш, ми потомки великого Богдана Хмельницького, розумієш, вона нас боїться, вона нас має ся бояти. Розумієш? І тепер вся фішка в тому, що вона привид. Вона сикує матеріалізуватися, бо вона знає, що вона в писок получить, розумієш? І вона як захаркається, курва, я як в писок завалю, то вона відлетить. І більше нікого вродити не зможе. Та куди? Та вона на місці ради вродить, йоп твою мать. Ну і що? Ну підійди сюди. Підійди, йопт. А вона, знаєш, да, бачу, вона чує, що я їй... І ти підійди до мене, сюди, підійди. Вона чує, вона все чує, вона все січе, вона так підсікає, все уважно слухає, що я їй говорю. Ага, я знаю це місце. Нам треба сюди. І ми зараз на виході прийдемо. Все. Розумієш, вона нас взагалі не лякає, бо ми, українці, розумієш, нас не налякати. Нічим, абсолютно, по барабану. Будь ласка, до побачення. Ще навіть два ключа. Я в неї украв два ключа. Пішла ти нахер, поняла, стара. Я в неї украв два ключа, вона мені нічого зробити не змогла взагалі. Вона боїться до мене підійти, бо я їй як захерачу в писяку, і все, її не буде, все. Ніякої слендріни не буде і в спогадах ніяких. Тобто складність заключається, власне, в кількості скримерів чи що? Чи, можливо, вона нас може вбити своїм особистим скримером? От коли вона з'являється, і, типу, не в павукоподібній формі, чи в кажаноподібній формі з крилами. Це просто скримаки, та якби. А коли вона з'являється у вигляді духа, вона нас може вбити, якщо ми довго на неї дивимося. Ну, напевно. Ну, принаймні там кінець гри написано, так? Типу, це буде кінець гри. От щось таке, розумієш? Ну, вона сикушна, вона нас боїться. Йоп твою мать, що нам її бояти? Я тебе прошу, ну. Таке, як малі діти. Окей, зараз ще запишу ще одну серію на харді. От візьму просто на харді, візьму і все. І на харді візьму, втечу, заберу всі ключі, заберу всі книжки і втечу. І все. Розумієш? І не буде ніякої слендеріни. І все. І будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, вподобайки, поширюйте. Дякую вам за увагу. Все, слава Україні!